На замовлення декілька комплектів садових лавочок та столиків. Зараз коротко розкажу і покажу. Ось таких дві лавочки на 1,80 м. Каркас зварений з металу 50 на 25, хороша якісна фарба для металу. Тут у нас йде дошка сосна, покрита терасною тунгою олією від Bionic House преміальної якості. Все закручено на мебельні болти. Йде ще дві проміжкових таких перемичини з металу розварені і прокручені. Таких дві лавочки, ще один комплект, дві лавочки і столик на 1,50 м, все те саме, тільки в коричневому кольорі. Ось так виглядає гарно столик. Ще одна лавочка, ось така, типу банкетка. Тут вже йде покраска преміальної якості по металу, такий графіт з металиком. Фарба для дерева теж йде від Bionic House в пастельних тонах. Хороша якісна фарба, паропроникна, водовідштовхувальна і захист від сонячних випромінювань. Також, друзі, кому потрібно вже аж дуже преміум якості садова мебель. Є ось такий пластик з принтом дерева. Це буде вже на віка, як кажуть. Є в кольорі сірий графіт, коричневий, сірий, є ще чисто білий. Може бути як і лавочки, як столики, як крісла садові і що хоч, може бути по ваших розмірах під замовлення. Друзі, ось ця лавочка є в мене в наявності в продажі по хорошій ціні. Кому треба, пишіть, дзвоніть, звертайтеся.